А то його зараз в інтернет виставити, то зра...
Йому передали ту, е, документи на автомобіль. Номерні знаки автомашини ось, а от у цього чоловіка всередині отут лежав технічний талон на машину, страховка, де були вказані номерні знаки А В і далі по тексту, зовсім інші.
Зовсім інше.
семьдесят семь, и там дальше не увидел.
Значить, ми хочемо зрозуміти, що це за люди. Хай відкривають машину, хай представляться, хто це. Якщо це співробітники, хай покажуть, що вони роблять, чому вони їздять за мною, як за народним депутатом, що є порушення закону і Конституції. Один втік, а ці два не відкривають. Їх там двоє сидить. Протягом шести годин ця машина курсує за мною.
А де ваш документ?
Ну, не, не брав я з собою.
Багажник хай відкриє.
Так водій на це є, я ж що, я, це не моя машина, я не можу.
Де ключі від автомобіля? А як ви оказались в ній?
Ну це мій друг, я з другом катаюсь. Що.
О, ще один номер.
А, таксі. Ну так а де ви таксуєте?
А, ні, а, ні, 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 підіймайте, підіймайте, будь ласка.
Зніми.
От номера.
Опа!
От вам номера.
Номера! Опа!
Стоп!
Стоять!
Стоп, стояти.
Стоп, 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 ребята.
Стоять!
Стояти, хлопці, ви
Стоять!
Кончайте, кончайте.
добрали.
Херней занимайтесь.
Ну що? Ну що, де ти взяв ці номера?
На.
От радіостанція, це ти за депутатом їздиш?
Не їжджу я з вами.
А що робив?
Ні, ну у них на руках, тому що міліція не Вас крадуть машину? Ну? Чи не крадуть?
Сторожити не вкрасти. Чий паспорт? Так. Цурик Євген Тодорович. Хто такий Цурик Євген Тодорович і що у вас робить копія цього паспорту? А? Тоже прикриття?
Я одне роблю, ставлю.
Так, дивіться, інвентарний номер фотоапарата, номер три двісті сорок чотири. Фотографуємо. Пане міліціонер, дивіться, я нічого не забираю. От інвентарний номер фотоапарату, от карта пам'яті.
Вона принадлежить зовнішньому спостереженню С Б У, а може і ваш. Перевірте.
Геннадій Геннадійович,
Бач, номера В Х п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять В Е,
всі ситуації.
Значить, не вміють робити, та йдуть.
бортовий журнал.